Вітаю учасників такої палкої дискусії. Питання дуже давнє, дуже важливе. Асоціація міст України тривалий час бере участь у цих дискусіях. Принаймні, я це, я це питання веду з сімнадцятого року, коли з'явилася одна із перших ідей Міністерства регіонального розвитку стосовно надання місцевим державним адміністраціям наглядових функцій. І це мало достатньо таке бурхливе, бурхливе теж обговорення, і, власне, ті, ті спроби нічим не закінчилися. Тому що, власне, тоді виникло питання, саме те, що вже не раз говорили про критичність поєднання тих, адміністра... тих функцій управлінських, які є в місцевих адміністрацій, дублювання з функціями органів місцевого самоврядування і ще наданням наглядових функцій. Разом з тим, Асоціація міст України надавала свої пропозиції як у двадцять першому році, які значною мірою враховувалися тоді. І також у двадцять четвертому році ми також підготували свої пропозиції, коли з'явилася редакція комітету, яка була прийнята в, на початку року, оприлюднена в липні. Ми надали свої пропозиції в той строк, який комітет просив. Сподіваємося, вони будуть опрацьовані. І звертаю увагу, що ці пропозиції були надані, власне, до тих правок, які були внесені під час доопрацювання на початку року. До, до, до тих речей, які приймалися раніше, Асоціація міст України не висловлює зауважень і вважаємо, що вони з ними можна працювати. А стосовно тих змін, які були, знову ж таки, питання для нас критично відновлення компетенції місцевих державних адміністрацій, по суті, майже в первинному вигляді наданні контрольних функцій. Це основа, те, що ми, на що ми зауважимо в своїх, своїх пропозиціях. І бачимо окремі точкові зміни в процедурі нагляду, які є, ну, серйозними, на нашу думку. Зокрема, передбачається відновлення такої старої прокурорської штуки, коли на час розгляду протесту зупиняється відповідний акт. Вважаємо це надмірним, тому що будь-яке лист, будь-яке зауваження голови адміністрації може зупинити будь-який акт. А потім це можна зловживати буде, навіть якщо воно нічим не закінчиться, потім можна зловживати, що на час розгляду цієї вимоги щось відбулося, і це незаконно. І також звертаємо увагу, що з закону вилучається єдина згадка про нагляд за власними повноваженнями. Делеговані були ще раніше виключені. Питання в тому, що наскільки це, навіть мінімальні згадки виключаються, що це не, не зовсім узгоджується все ж таки з поділом повноважень орган, органів місцевої власні делеговані, і нагляд за ними повинен відрізнятися.
Також хотілося б звернути увагу, що ми, як Асоціація міст, чекаємо реалізації обіцянки, яка була дана п'ятого березня цього року на засіданні під, під патронатом Конгресу, щоб з Асоціацією міст України провели офіційні консультації щодо цього законопроекту. Сподіваємося, що ці консультації відбудуться, ми зможемо обговорити наші, наші, наші позиції і будемо шукати консенсус, тому що не раз говорили, що нам треба подальший рух, подальше просування реформи місцевого самоврядування, подальше продовження децентралізації. І тому Асоціація міст України є і буде тим, хто максимально буде сприяти цьому процесу, при тому, з тому, що ми намагаємося максимально відстоювати інтереси як місцевого самоврядування, так і, власне, наших територіальних громад. І дуже хотілося би звернути увагу ще на той момент, що, як уже зазначалося, зобов'язання по реформі місцевого самоврядування є в Ukraine Facilities і плані Україна, там згадується і нагляд, там згадується повноваження. Єдине, що там не згадуються номери законопроектів. Важливо, щоб ми, приймаючи відповідні законопроекти, дивилися на зміст цих зауважень і намагалися їх коректно виписати, тому що якщо ми відступимо від суті тих, що, що, що хочуть бачити від нас європейці, я просто боюся, що навіть якщо ми приймемо якісь законопроекти як такі, а від згадки, а, а реалізація цих зобов'язань не буде, то просто не буде, не буде нам зараховано відповідне виконання. Тому важливо дуже сідати разом, шукати спільні позиції, максимально узгоджувати це і спільними зусиллями, я думаю, ми зможемо реалізувати цю надскладну, надскладне завдання. У двадцять першому році були, була гарна спроба, і я думаю, що двадцять четвертий рік все ж таки ми можемо повернутися з гарним текстом, який буде достатньо компромісним і для держави, і для місцевого самоврядування, і буде добре сприйнятий нашими європейськими партнерами. Дякую.